Цього тижня наші воїни вдало попрацювали. Прорито більше 5000 метрів протитанкового рову, влаштовані вибухові та невибухові загородження вздовж державного кордону України. Під час цього було використано більше 3000 протитанкових мін. Прорито більше 4,5 тисяч метрів окопів. Облаштовано більше 30 бліндажів, більше сотні укритть для техніки та вогневих споруд. Наша оборона зміцнюється щодня. Роботи тривають, не зупиняючись. Рухаємося далі. Разом переможемо!